І так, всім привіт. І так, ми. І так, всім привіт. Ми всім привіт. Ви на каналі Арсеній Веселий. І сьогодні моя тема відео — це українська мова. Я, як бачите, зараз вже переслав собі файл, ну, з якого ми будемо працювати. А саме, що сьогодні ми будемо робити? Ми сьогодні усно зробимо диск, ну, дискусію. Зараз я вам скину фото, яке у нас є в класумі. Почекайте. Це файл, а це буде фото. Це буде фото з класуму. Давайте з класрума. Вибачте, що так довго. Зараз ставимо скріншот. І так, вибачте, що так довго. Я просто готував е, скріншот, який нам підійде на сьогодні. І так, як ви бачите, в мене тема дискусії. Мені потрібно підготувати. Підготуйся, підготуватись до усно до, е, до дискусії на оцінку. Е, мовні обов'язки громадянина. Ми, ми про це сьогодні будемо говорити. Я також разработал літом проект, з которого ми, ну ж, ми, ми будемо працювати прямо зараз. Але перед початком, як я тільки відчиню документ, програму, яку я надіслав, я би хотів вас попросити підписатися на, на мій telegram-канал, а також на YouTube канал. Посилання залишу в описі під відео, коли буду випускати це відео на YouTube. Е, посилання буде в описі на telegram та YouTube канал, буде все в описі. Далі поставити лайк, написати коментар, зробити репост, а також хочу зауважити, що код, а також хочу зауважити кодово, тут ко, що кодового слова тут не буде, тут навчальний процес. А, ну, ми будемо потихеньку, як то кажуть, починати вивчати з вами дискусію. А, ну я поста, я би поставте лайк, підписа, підписатися на мій YouTube канал, також зробіть репост, написати коментар, е, підписатися на мій YouTube канал та, та, та telegram канал. Посилання залишу в описі, коли буду монтувати це, коли буду монтувати та обробляти це відео. Ну а ми починаємо. Але перед цим я би хотів вас попри... вам побажати приємного перегляду та смачного. Хто їсть, хто буде е, обідати, хто вже пообідав, то беріть щось смачненьке і швиденько біжить, біжить після уроків дивитися мій відеоролик, який для вас я зараз роблю. А ми починаємо. Ну, ви вже поняли по названню, я його telegram-канал просто переробив під свій, під свої потреби, те, що я захотів. Ну, а ми починаємо. І так, открываем через программку P D F. Открываем файл. Через... Так, визна... ми поч... Ми відкрили з вами програмку. Ми будемо по пунктам, мені даже чат джі пі ті по пунктам е, зробив, що треба виконати. Е, мені сказала вчителька, що треба усно, а я вийшов. Е, е, а я вирішив це зробити, е, ну, приємно з корисним е, зробити. І для вас корисне відео записати, і самому по, ну, вообще взагалі подивитися, що е, я надрукував це на дві стри, на дві стри, на дві сторінки. Оп. Ну а ми починаємо. І так, Ми починаємо з визначення. Мовні обов'язки, мовні обов'язки громадянина – це норми, правила, які стосуються використання державної мови та націон. Зараз, зараз, зараз. Давайте мовні обов'язки – це норми, правила, які стосуються, стосуються викори... Вико... Так, мовні. Угу. Ага. Це не... Так, давайте далі. Ну, да. Мовні, мовні обов'язки громадянина – це норми, правила, е, які стосуються використання державної мови, мов на національних менш у повсякденному житті, у освіті, культурі та е, державних устан... установах. Загальні кон... консту... Давайте далі. Загальні зага... Згадай стату... Згадаємо статут статтю Конституції України. Держа... Державною мовою є українська. І це правда. Державна мова – це є українська наша рідна мова, якою я навіть спілкуюсь з вчителями, навіть коли виїжджаю, намагаюсь спілкуватися рідною мовою, тому що це так. То Тому що це наша рідна мова. І без неї нікуди. Ну, це я, ну, це я додав своє, що я читаю. Так. Основ, основні обов'язки громадянина щодо мови. Перше. Володіння державною мовою. Кожен українець має знати українську мову. Хоча б е, на рівні, щоб спілкуватися е, в суспільстві. В суспільстві. Два. Другий пункт. Ко, ко, е, користуватися державною мовою у, пуб, у публікаційному про то у публікаційному просторі, просторі, в школі, у, у сфері, у сфері обс, обслуговування, у сфері обслуговування в, в органах влади. Третій пункт, який я написав. Третій пункт. Або поважати мови інших народів і на національних меж мен і на національних менш мен менш так. Поважати мови інших народів на національних мен меншин менш. Хто не має принижувати іншу мову чи забороняти людині говорити рідною, це взагалі якась буде несенітниця.
Давайте далі. Друге, четверте, що я написав, сприйняти, сприйняти, сприйняти розвитку українською мовою, читати, говорити, створювати контент. Вот, е, про контент хотів трошки з вами, про контент хотів трошки з вами поговорити. От я на своєму YouTube каналі, а також на telegram каналі спілкуюсь тільки українською. І це є правильно. І це є правильно, що я спілкуюсь тільки українською на своєму telegram-каналі та YouTube каналі. Вон, пишу. Далі поїхали. Це була е, створювати контент. Ну, ну зрозуміло. Під, підтримувати, підтримувати, пі, е, підтримувати іншу, а, підтримувати культуру. Підтримувати культуру. Ну це є. Якщо ти розмовляєш чи щось робиш, ти підтримуєш таким чином українську культуру. Далі. Пере, передавати будеш передавати нас наступним поколінням е, по, нас передавати на мо, передавати мову наступним поколінням, спілкуватися українською мовою в народі, вихову, Виховувати дітей у мовних, виховувати дітей у мовному середовищі. Ну, я вихований, що я розмовляю на трьох мовах. Це українська, російська, ну нафіг вона мені знає, треба розмовляти українською. Треба розмовляти тільки українською. Давай далі. Е, е, у мовному середовищі. Аргументи за використання мовних обов'язків. Це наступне. Це елемент нашої не за залежної і це елемент нашої і це елемент нашої. Ну, я тут понаписюкивал. Что ж на эту на страницу не влезло на одну. Приємно, мені прийшлось створювати ще. Давай далі. Аргументи за виконання мовних обов'язків. Це зрозуміло. Мова об'єднує народ і робить його сильним. Це зрозуміло. Ну, мо, е, у нас зараз навіть війна йде, а народ, ну, сплачується над Росією і б'є.
І виганяє її з, ну, з нашої землі України, я маю на увазі. Так, це, ну, да. Це елемент наш, елемент наше з незалежності і державності, її державності. Це нам показує, що не треба бути залежним і, ну, державним, так би мовити. Далі. Що там пише мені далі? Це такий формат я придумав для вас, щоб на моєму каналі було більше активності, більше, ну, ці, ну, зрозуміло. Далі. Без, без мови немає нації. Ну, це і так зрозуміло, що без мови немає. Якщо мови української не буде, то не буде її. І нації нашої. Наш народ погине без української мови. Так, е, без мови немає нації. Дотримання мовних обов'язків допомагає зберегти культуру і традиції. Ну, це і так зрозуміло, і без моїх коментарів, що ви бачите зараз у себе на екрані. Далі, далі, що там у нас пишуть? Е, традиції. Можливості контактува ком кориг ко ра можливість можливі контракт кон ра контр аргум ар, Аргументи, можливі контраргументи для дискусії. Ну, я не знаю, можливі, та, мабуть, так, можливі, тому що, ну, як це, ну, контраргумент треба буде поширодіти в інтернеті або спитати е, у, у чата джі пі ті. Я потім після запису поширодю, що таке контраргументи цього відео. Для дискусії в дужках написано. Е, люди мають право знати і ко- користуватися кількома мовами. Головне, головне не при головне не примус, не примус, не примус, а свідомий, свідомий вибір і любов до української, ну, зрозуміло, що до мови української. Зрозуміло, що до мови української. У великих містах чи прикордонних регіонах може бути бага... багатість. І це, і це теж нормально. І це теж висновок. Е, вико, ви, висновок, який ми можемо з вами зробити після прочитаного. Висновок такий: використання мовних обов'язків це не лише це не лише Вимога до закону, а й е, прояв поваги до, до е, держави, до держави, до інших людей та себе. Кожен громадянин усвідомлює зберігання української мови – це спеціальна справа. Ось таке відео у нас. Ось і на цьому все. Ось і на цьому все. Зараз ставимо скріншот, я буду вже закінчувати. Ось отак, ось так у нас сьогодні вийшло навчальне відео. Кому сподобалось, обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, також робіть репост. А не забувайте писати комен, комен, писати коментарі, ставте, поставте лайк, ставте лайк на це відео, кому воно сподобається. Пишіть коментарі щодо до приводу, що мені ще зняти для вас. А на цьому це все. З вами був Арсеній Веселий. Не забувайте виконувати е, мовні обов'язки громадянина. Я буду вас е, буду від вас чекати коментарів. Пока-пока. А, ще не ще забув. Пишіть коментарі, ставте лайки, став, поставте лайк на це відео. Підпишіться на мій YouTube канал, а також на telegram канал. Посилання буде в описі, коли я це відео випущу на YouTube канал. Ось зараз піду випускати. Ем, не забувайте виконувати, виконувати е, те, що я вам щойно сказав, не забувайте про це. У нас з вами був Арсеній Веселий. Всім пока-пока, не забувайте виконувати те, що я вам щойно сказав. Пока-пока. Всім до наступних трансляцій. До наступних трансляцій. Все.
А, і також не забувайте робити репост, ставте лайки, пишіть коментарі, все сказав. Е, я вам те, я вам все сказав, до, до побачення, до наступних нових трансляцій. І чекайте е, нових новин е, е, з, м- з, з уроків або з ігор моїх.